Тример, який має всі шанси стати хітом в нашому магазині. Новинка, сьогодні прем'єра. Попередній огляд ми вже зробили, вже навіть я вам скажу, що нас цей тример замовляли ще до того, як ми встигли зробити офіційну прем'єру. Тому зараз більш показуємо детально, розказуємо. Ну, тут я одразу скажу, співвідношення ціни якості на високому рівні. Цього тримера є все, що нам треба. Давайте по порядку. Значить, в першу чергу, керамічний ніж. Показую рухомий ніж. Ось бачите, він зроблений чорного кольору. А він буде з кераміки. Це 100%, ми вже це зробили тест, це кераміка. Далі, хороший дрібний зуб. Подивіться, будь ласка, справді виглядає добре. Ось я вам показую. Ось цей рухомий ніж, він має бути на рівні з цим основним дрібним зубом. І, по-перше, плюс, що зуб дрібний, і плюс, що бачите, ну ось подивіться, воно майже йде в рівень. Тобто це буде забезпечено хороший нульовий ефект. До речі, зубчики дуже приємні на дотик, вони не колять, не задирають, дуже добре. Плюс тут 4 швидкості роботи пристроя. Значить, тут у нас є дисплей, який нам показує рівень заряду акумулятора, режим блокування. Також показується, якщо треба підлити мастило, буде датчик. Значить, ось тут є управління дуже зручне, плюс-мінус, тобто ми можемо додати чи зняти швидкість. Мінімальна 5500, і ми тут додаємо 6, 6500, 7000 обертів. Ну, це 7000, звичайно, це висока швидкість, вже така жвавенька вібрація. Плюс нижня кнопка — це цікава кнопка, я чесно скажу, навіть досліджували, що це таке. Значить, це кнопка, яка показує, робить тест тримера. Тобто, ось бачите, зелене, от я її зараз зажимаю, і в мене тут зелений ліхтарик. Тобто цей зелений ліхтарик показує, що з тримером все добре. Тобто він працює в нормі. Якщо є якісь порушення, то там буде вже ліхтарик червоний. Тобто ця кнопка просто перевіряє на справність цей тример. Наступне, ось ця накладка золотиста, вона виконана з металу. Ось, далі, вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Тут у нас 240 хвилин працює від акумулятора, час зарядки 2,5 години. І подивіться, як тут всередині все класно зроблено. Все тут розставлено, в кожному є своє місце. Не розкидано, а все дуже добре по поличкам. Це мені подобається. Вже плюс. Значить, дивимося, кабель USB Type-C в комплекті є. 4 насадочки показує максимально. Значить, тут 1, 3, 5, 7. Ось максимальна до 7 мм. Тобто це можна і постригти бороду до 7, є дуже зручно. От, і легке підстригання, гоління під 0, стрижка бороди, окантування, зона вусів, там шию підрівняти.